Привіт! Це канал Авто Ера. Це відео буде дещо незвичайним. Цей ролик – подорож туди, де інформація мала ціну, а кожна машина – свою легенду. Це був час, коли кожне фото машини мов скарб, а кожна нова модель – як легенда з іншого світу. У цьому відео спогад про те, як українці відкривали для себе автомобілі, не маючи доступу до інтернету і дуже обмежений доступ до інших джерел інформації. Гадаю, це буде цікаво для тих, хто не застав світ без інтернету, а для тих, хто жив у той час, буде цікаво згадати. Тож, як ми дізнавалися про машини у вісімдесяті та дев'яності роки, коли навіть слово «інтернет» ще нічого не значило? Найбільше інформації, звичайно, ми отримували з друкованих видань, і у першу чергу це, звичайно, журнали. Слід зазначити, що у вісімдесяті роки, коли Україна входила до складу Радянського Союзу, доступ до будь-яких джерел інформації був дуже обмеженим. Ви не могли вільно купити іноземний автомобільний журнал, а про те, що можуть бути автокаталоги, взагалі ніхто й гадки не мав. Доступ до іноземної преси могли отримати лише певні фахівці, для яких були доступні деякі іноземні видання з їхньої галузі. Звичайний же українець міг купити ті радянські журнали, які можна було купити у кіосках або по передплаті поштою. З масової автомобільної преси у вісімдесяті був доступний лише один журнал «За рулем». Журнал мав прізвисько «За рублем», бо коштував один карбованець. Власне, навіть у цьому єдиному автомобільному журналі інформації конкретно про авто було не дуже багато. Значну частку журнали займали статті про рішення партії, радянську армію, товариство ДОСААФ, безпеку руху та як власноруч щось полагодити чи покращити за відсутності автозапчастин. Дізнатися про іноземні авто у цьому виданні в основному можна було лише з невеличкої рубрики «У світі моторів». Щоб читач не надто захоплювався іноземними авто, фото були розміром з сірникову коробку. Тут можна було прочитати і про кабріолет «Ягуар», і про вантажівку з Північної Кореї. Ну, а родзинкою журналу була рубрика з колекції «За рулем», розташована на останній сторінці обкладинки. Там було два великих малюнки автомобілей художника Захарова з їх коротким описом та характеристиками. Гадаю, були такі, хто купував цей журнал виключно через цю сторінку. На кожен рік задавалася якась тема для цієї рубрики, як то спортивні авто, прототипи або автобуси. В основному там були радянські авто, але з вісімдесят шостого року там почали зображувати і іноземні машини. І лише з дев'яностих років у журналі почали більше писати про іноземні автомобілі.
Журнал продовжив своє існування і після розвалу С Р С Р. У дев'яностих в Україні продавалася російська версія. Пізніше з'явився «За рулем Україна», який був урізаною версією російського. У вісімдесятих існувало ще два радянських журнала, з яких можна було хоч щось дізнатися про іноземні авто – «Наука і жизнь» та «Техніка молодіжі». Назви даю російською, бо українських версій не існувало. У серйозному науково-популярному «Наука і жизнь» інколи траплялася рубрика «Автосалон». Кожен випуск присвячувався якійсь темі. На чотирьох сторінках була стаття та мініатюрні чорнобілі фото авто. І дивна річ, інформації по іноземним авто у цих статтях було більше, ніж у автомобільному «За рулем». У статтях, звичайно, траплялися такі ідеологічні перли, як, наприклад, до шістдесятих років типовий американський автомобіль виродився у потворну громіздку споруду. Та й через брак інформації у автора іноді були помилки. Але саме завдяки цим статтям я вже у дитинстві дізнався про різні досить рідкісні марки авто та як, наприклад, виглядає кузов Купе де Віль чи Хардтоп. У журналі «Техніка молодіжі» іноді виходила рубрика «Наш автомобільний музей» з кольоровими графічними малюнками авто. Проте іноземні машини тут були в основному ретро. У дев'яностих з'явилися вже статті, де демонструвалися сучасні іноземні машини. Навіть такі екзотичні, як ось ця Альфа Ромео ес зет, про яку я вже розповідав на своєму каналі. З іноземних журналів в Україні за радянських часів був відносно доступний чехословацький журнал «Мотор Ревю», який друкувався для С Р С Р російською. Журнал писав в основному про чехословацьку техніку – «Шкода», «Татра», «Ява». Інколи траплялися і авто з-за меж соціалістичного блоку. Проте це видання було досить рідкісне, мені воно у вісімдесятих не траплялося. Ще більш рідкісними були повнокольоровий журнал «Світ мотору» з Чехословаччини та «Автомотор» з Угорщини, які можна було отримати по підписці. Але то вже була преса для найзапекліших автофанатів, бо коштували ці журнали недешево, а щоб їх прочитати, треба було володіти мовою країни-видавця. Але в них були круті кольорові фото іноземних машин. Буквально перед крахом С Р С Р у дев'яносто першому році в Україні вийшов перший номер українського автомобільного журналу «Сигнал». Він був створений під егідою Державної автоінспекції та Української спілки автомобілістів. Багато у чому журнал повторював концепцію «За рулем», але журнал містив вже досить багато фото іноземних авто.
Причому саме їм було надано привілей кольорового друку. Журнал виходив як російською, так і українською. Вже за часів незалежності України виникли такі журнали, як «Автоцентр» та «Motor News». Коли Motor News вийшов, це був просто космос. Він виглядав як крутий автожурнал з Європи. Мелований щільний папір, абсолютно всі сторінки мали кольоровий друк, а статті були не про то, як полагодити Таврію, а про сучасні авто провідних світових виробників та цікаві авто з минулого. Засновниками журналу були хлопці з рекламного бізнесу, тому візуальна сторона журналу була дуже привабливою. У дев'яносто сьомому році з'явилося видання «Автоцентр». Спочатку воно позиціонувалося як газета і було майже повністю чорно-біле на газетному папері. Але з часом «Автоцентр» виріс до, мабуть, наймасовішого автомобільного журналу України, який виходив щотижня, ще й почав видавати інші автожурнали. Тоді ж, у кінці дев'яностих, на ринку України з'явився ще один журнал «Автомір» від видавництва «Бурда». Спочатку журнал мав редакцію лише у Московії, але через кілька років для української версії видання з'явилася і редакція у Києві. «Автомір» був основним конкурентом «Автоцентру», але був трохи більш бюджетним. У доінтернетівську епоху в Україні виходило ще декілька автомобільних журналів, але вони не отримали масового розповсюдження. Щодо такого очевидного джерела інформації про авто, як книги, то за радянських часів на цю тему літературу майже не видавали. В основному всі книги про авто радянського періоду були суто технічні, як влаштовано певний автомобіль та як його лагодити. Інформаційно-довідкової чи історичної літератури про автомобілі майже не друкували. В С Р С Р взагалі була якась зневага до автомобільної історії. Яскравим показником цього є факт, що у такій величезній країні з такими ресурсами не існувало жодного повноцінного автомобільного музею. Щодо радянських книг про історію авто, мені трапилася лише книга «Автомобіль за сто років» Долматовського, у якій, окрім радянських авто, можна було побачити й іноземні машини. Подібну тематику має книга «Еволюція автомобіля», надрукована у Києві у вісімдесят третьому році, причому українською мовою. Автором книги є, мабуть, найвідоміший український журналіст та письменник на автомобільну тематику Леонід Гоголев. До речі, за часів Незалежної України Гоголев працював у журналах «Сигнал» та «Автоцентр».
Проте за радянських часів Гоголев більше зосереджувався на військовій техніці, і за його авторством вийшли книги про військові автомобілі, автомобілі-солдати та автомобілі у бойовому строю. У останній були великі гарні кольорові малюнки і досить багато іноземної техніки. Також слід відзначити видання у форматі великого альбому «Вітчизняні автомобілі», видане у Києві у сімдесят шостому році з великою кількістю кольорових ілюстрацій. Хоча іноземних авто у ньому не було, але виглядає воно дуже круто, як для тих часів. Проміжною ланкою між книгами та журналами був збірник «Автомобіліст», який виходив з вісімдесят п'ятого по дев'яностий рік. У цій брошурі були досить цікаві статті про авто, їхню історію, а на фото можна було побачити навіть Феррарі Тестаросса. З двохтисячних років книги про історію автомобілей та автоенциклопедії починають масово друкувати в русифікованій федерації, звідки їх завозили і в Україну. Проте ціни на гарні автоенциклопедії були такі, що можна було тільки облизуватися. В самій же Україні, на жаль, такі книги не видавалися і майже не видаються і у наш час. Після розвалу С Р С Р дуже інформативним вікном у світ авто стали іноземні автомобільні каталоги, переклади яких десь з середини дев'яностих починає видавати редакція «За рулем». Але коштували вони дуже дорого. Але була більш доступна альтернатива – автокаталоги без перекладу, іноземними мовами. Так я, будучи школярем, зміг дозволити собі купити автокаталог дев'яносто п'ятого року «Auto Motor und Sport» німецькою. Але були й плюси. Російськомовна версія цього каталогу була майже вдвічі тоншою, хоча й дорожчою. Завдяки цьому німецькому каталогу я вивчив навіть кілька німецьких слів. Окрім книг та журналів, у часи інформаційного голоду джерелом знань про авто була і інша будь-яка параферналія, пов'язана з авто. У вісімдесяті роки досить розповсюджені були тематичні набори листівок. У С Р С Р було надруковано лише кілька наборів з фотографіями ретро-авто, в тому числі і іноземних. Але у книжкових магазинах траплялися шикарні набори листівок видавництва «Прес-фото» з Чехословаччини. Було кілька випусків з ретро-автомобілями, а також три випуски під назвою «Автосалон», де була двадцять одна листівка з фотографіями найновіших на той час авто та прототипів світових автосалонів. А на зворотньому боці давалася інформація про ці машини. Коштували ці набори досить дорого, як для листівок – два карбованця і тридцять шість копійок. За ці гроші можна було придбати дві-три книжки. Але ж там були дуже якісні фото Chevrolet Corvette, Ferrari еф сорок та купи футуристичних прототипів.
У вісімдесят сьомому році у Латвії видали колекційну серію кишенькових календариків з малюнками ретроавтомобілей. У вісімдесят дев'ятому році там же видали серію календариків вже з реальними фото ретромашин та мотоциклів. Слід зазначити, що у республіках Балтики був тоді досить розвинений рух ретроавто. Враховуючи, що ці країни були захоплені Москвою лише у сороковому році, а потім до сорок п'ятого року вони знову не були під контролем С Р С Р, у цих республіках збереглася певна кількість ретроавтомобілей, які комуністи не здали на металобрухт та не вграли в колгоспах. А у дев'яностих роках з розквітом кооперативів з'явилася вже велика кількість кишенькових календариків з сучасними і старовинними іноземними авто, з яких можна було зібрати непоганий каталог. Безперечним хітом у сфері автомобільного просвітництва були вкладиші від турецьких жувальних гумок. На них було яскраве зображення автомобіля, вкрадене турками з якогось каталогу чи буклету, його назва, технічні характеристики та порядковий номер вкладиша. У першу чергу слід виділити славнозвісні гумки «Турбо», які виходили серіями. Першу серію у С Р С Р не продавали, вона була доступна лише у Східній Європі. У вісімдесят сьомому році вийшла друга серія, яка вже масово продавалася у республіках С Р С Р. Ця серія починалася з номера п'ятдесят один, на якому було відоме зображення Феррарі Тестаросса у трьох ракурсах. Першої ж серії ніхто не бачив, але ходили міські легенди, що у когось є знайомий, у якого є перший номер Турбо, і вигадували, яке ж суперавто там було зображено. Ну, все одно перевірити ніхто не міг. І лише з розвитком інтернету ми дізналися, що на першому номері був просто Opel Ascona. У дев'яносто першому році вийшла третя серія Турбо, а у дев'яносто третьому четверта. Потім виходили ще серії, з'явилися окремі серії для класичних та спортивних авто. Окрім Турбо, досить масовими були вкладиші з автомобілями з гумок Бомбібом та Отомото. Назви та технічні характеристики в вкладишах часто були написані з помилками, але перевірити тоді не було де. А кольорові зображення іноземних машин вражали. Впевнений, у кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих ці вкладиші з автомобілями колекціонували не лише діти, а й дорослі. Зараз важко це уявити, але тоді кольорові фото закордонних авто були рідкістю.
Ще одним вікном у світ авто для українців були масштабні моделі. Звичайно ж, моделі іноземних виробників в Україні за часів С Р С Р були майже недоступні. Але несподівано досить велику кількість моделей іноземних авто випустили у С Р С Р. Причому, окрім копій звичайних масових машин, було і досить багато різних екзотичних моделей та навіть концепт-кари. Завдяки цим масштабним моделям можна було дізнатися про існування такої екзотики, як Бертоне Ранебаут, Ізо Гріфо, Альфа Ромео Ігуана, Мазераті Містраль, Де Томаса Пантера та багато чого іншого. Але як так вийшло, що у С Р С Р випускали моделі таких екзотичних авто, які за радянською ідеологією взагалі не мали права на існування, бо вважалися проявом надмірності та нераціональності? Відповідь очевидна. Як ви знаєте, майже всі побутові речі у С Р С Р були скопійовані з західних зразків. Але з масштабними моделями справа була ще цікавішою. Це були навіть не копії. С Р С Р просто купив вживані прес-форми у італійських виробників масштабних моделей Mebe Toys та Polytoys. Через те, що форми були зношені, плюс спрощення, якість цих моделей була гіршою за європейські аналоги. Але порівнювати у ті часи не було з чим. Зараз ці моделі відомі під назвою ремейки. Певний час їх випускали і у дев'яностих, але потім вони розтанули, як сльози у дощі. Менш очевидним джерелом інформації про автомобілі та їх історію були значки. У вісімдесятих роках у Азербайджані випускалася досить велика сувенірна серія значків «Автомобілі світу». Це були пластикові значки великого розміру з діаметром п'ять сантиметрів, з зображенням різних авто, починаючи від античного ретру і до більш-менш сучасних. Серія продавалася не як звичайні значки у кіосках «Союздруку», а у сувенірному магазині. У Латвії ж перед розвалом С Р С Р мені трапилися металеві емальовані значки з ретроавтомобілями, проте в Україні тоді таких я не бачив. Випускали і досить стильні металеві штамповані значки з авто минулих часів, як от ось цей з Ізетою. У філателії автомобільна тема була представлена слабко. За радянських часів випускали лише марки з радянськими авто. Проте у дев'яностих у кіосках масово з'явилися марки різних екзотичних країн, типу Монголії чи Танзанії, з зображенням різного іноземного транспорту.
Ну і ще певним джерелом автокультури були наліпки. За радянських часів це були так звані зсувні малюнки, тобто декалі, які переводилися на поверхню за допомогою води. Такими наліпками водії часто прикрашали салони своїх машин. З іноземної техніки там траплялися в основному ретроавтомобілі або ж сучасні ралійні машини. У дев'яності роки з'явилися відомі всім стікери. Продавалися як великі стікери з одним авто, так і листи розміром приблизно як папір формату А п'ять з цілою добіркою фотографій. А що ж до телепередач, запитає хтось з молодших поколінь. А не було ніяких телепередач про авто у С Р С Р. Власний автопром був дуже бідний, щоб про нього системно щось показувати. А на іноземні авто ефір радянського телебачення було витрачати недоцільно, адже важливіше було повідомити глядачеві, що день відо дня виростає процент жирів у маслі. Та й навіщо, все одно автомобілі навіть країн Східного блоку у С Р С Р не продавалися. І тільки у дев'яностих в Україні з'явилася передача «Парк автомобільного періоду». На той час дуже цікава передача була. Я навіть наводив будильник на шосту ранку, щоб подивитися. Певним вікном у автосвіт були й закордонні фільми. Але ж там майже не називали марки та моделі авто. Проте завдяки італійському серіалу про мафію «Спрут» ми знали, як виглядає автопарк Італії. А з югославського детективу «Алло таксі» можна було дізнатися, що у соціалістичній країні таксисти можуть їздити на мерседесах. Ну а вже приблизно з дві тисячі сьомого року в Україні почав активно розповсюджуватися широкосмуговий інтернет, який замінив низькоякісний інтернет-доступ до мережі через телефонні лінії. А після дві тисячі десятого року інтернет у нашій країні став масовим. Можна було знайти дані майже про будь-який автомобіль, адже з'явився доступ до щедрих на інформацію іноземних сайтів. А ось автомобільна друкована преса в Україні почала вмирати. На початок російського повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році в Україні залишився лише один автомобільний журнал «За рулем Україна», який у січні двадцять другого року встиг видати свій перший і єдиний номер українською, і вже під назвою «За кермом». Зникнення автожурналів в Україні пояснювали начебто саме розповсюдженням інтернету. Хоча, можливо, причина криється і у якості їх змісту. На жаль, журнали почали виглядати як рекламні буклети з замовними статтями. В них майже не було незалежної аналітики, розлогих тест-драйвів та статей, які вимагають глибокого дослідження теми.
Кожен раз, купуючи їх, у мене було відчуття, що мені продали великий рекламний буклет. Але ж рекламні буклети мають роздавати безкоштовно, а не продавати їх по ціні повноцінного журналу. До речі, напишіть, а яке у вас було враження від української автопреси останніх років? І от тепер, коли інформації стало більше, ніж ми можемо сприйняти, кожен тест-драйв, кожен огляд, кожна дрібниця вже в твоєму телефоні. Виникає парадокс. Чим легше щось дістати, тим менше ми це цінуємо. У вісімдесятих та дев'яностих ми ловили уривки знань про машин, як скарби, з журналів, фільмів, розповідей знайомих. Це формувало справжній інтерес, любов до теми, навіть культ. Тепер же, коли все під рукою, іноді не залишилося місця для тієї самої магії відкриття. Бо не тільки брак знань проблема, іноді їхній надлишок теж може вбити цікавість. І, можливо, справжнє захоплення – це завжди трохи пошук у темряви, а не нескінченна стрічка у смартфоні. Якщо я пропустив якесь джерело інформації про авто в Україні до появи масового інтернету, напишіть у коментах. Зверніть увагу, що тут я перерахував ті джерела, які були доступні звичайним людям, які не їздили у закордонні відрядження та жили у звичайних невеликих містах, як от мій рідний Чернігів. Можливо, у Києві чи Одесі цих джерел було трохи більше, але по більшій частині України було саме так. Пишіть ваші спогади, цікаво буде почитати. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк та підписатися. А у описі можна дізнатися, як підтримати канал. З вами був канал Авто Ера. До зустрічі!